Привіт, мій любий малече! Сьогодні я тобі пропоную погратися. А чим ми з тобою будемо гратися? Для цього тобі потрібно відгадати загадку. Слухай уважно. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, бува тверда, звичайно. Підкажіть, мої любі малята, що це? Так, це вода. Сьогодні я пропоную тобі погратися і виконати пальчикову гімнастику, яка так і називається "Доторкнулись до водички". Ну що, починаємо? Доторкнулись до водички та умили своє личко. Ось як бризгає водичка, тиха капає на личка. Зачерпни її в долоні. Ось порожні, а ось повні. Швидко витекла водичка. Ледве встигли вмити личко.